Зразковий аматорський ансамбль танцю «Яворочок» повернувся з десятиденної поїздки до болгарського міста Несебр. На футболках маленьких бердичівлян символіка сьомого міжнародного дитячого конкурсу «Сонце, радість, краса». Юні артисти привезли диплом другого ступеню за перемогу у номінації «Хореографія фольклор» у другій віковій категорії. Танцювали гопак та поліські дрібодушки. дев'яносто п'ять колективів, а це півтори тисячі учасників фестивалю, виборювали право називатися кращими. Сама обстановка конкурсу була хвилюючою, каже Ірина Назаренко.
Нам очень понравился фестиваль. Вот, и понравилась сама атмосфера э, фестиваля. Очень было красивое открытие. Наши дети пели гимн Украины, когда поднимали флаг, и все-все пели гимн Украины. Было очень-очень приятно, с- что они знают вообще этот гимн. И так, э, с таким они, ну, я не знаю, вдохновением, вот, и м, патриотизмом к своей стране. В нашей номинации мы даже переживали за наших соперников, они были достойны, это ансамбль из Грузии. И они заняли первое место. Эм, Даже наши родители говорили, что мы за вас болеем. <laughs> Хотя болели, конечно, за наших деток.
І хоч спілкувалися між собою юні виконавці з десяти країн, порозумітися їм допомагала дитяча безпосередність, а ще мова мистецтва.
З македонцями ми спілкувалися, е, тан- танцями спілкувалися, розуміли один од- одного жестами, танцювали, розуміли один одного так.
Суперники були сильними, розповідають вихованці Яворочка. Репетиції концерти тривали протягом п'яти днів, зранку до вечора.
Ми дуже багато тренувалися. У нас е, вс- ми вставали в шість часов ранку і йшли на репетицію. І ем, ми дуже наполегливо тренувалися, е, щоб потім дуже гарно виступити. Перед е, концертом ми е, дуже хвилювалися, тому що це не просто виступ, а м, конкурс. І ми повинні були досягти кращого.
Особливе враження на явірчан справили історичні пам'ятки старовинного міста Несебра. Запам'яталася маленьким бердичівлянам і культурна програма конкурсу.
Ми їздили в місто Бургас, ходили там по вулицям. Ну, там було різних багато пам'яток, гарне дуже місто. Їздили в аквапарк міста Несебру. Потім ще ми їздили по Сонячному березі, в місто Сонячний берег. І там теж нам дуже сподобалось.
Іра Сколкіна поїхала на фестиваль співати. Вважає, що їй поталанило двічі – побувати на такому конкурсі та посісти друге місце у номінації «Естрадні пісні».
Але на такому фестивалі вперше. Мені дуже сподобалося, я співала українські пісні.
І я зайняла друге місце, але друге місце — це для мене як гран-прі.
На міжнародний конкурс у Несебр поїхала лише частина ансамблю – сімнадцять чоловік. Поїздка відбулася в основному за кошти батьків, частково за рахунок місцевого бюджету. Допомогли і підприємства.
Нам помогли э, фирма «Колобок», э, хлебзавод, предоставили нам свою продукцию. Дети э, все эти кексы, печенье ели и в дороге до Болгарии, и на море. И даже еще обратно у нас осталось. Также фирма «Лики» нам предоставила медикаменты. С- Слава богу, они нам не понадобились, мы их вернули, привезли обратно. Э, Дальше пивзавод нам дал воду. Также мы ее всю пили и до Болгарии, и в Болгарии, и даже еще на обратную дорогу нам хватило. И предприниматель Савчук Андрей нам э, помог э, в транспорте. Мы ехали до Киева э, двумя автобусами и обратно из Киева.
Незабаром на ансамбль «Яворочок» чекає новий маршрут до Євпаторії.